Ой, не будемо горювати, будемо крінжувати. Усім привіт, мене звуть Олеся, і я вітаю вас на своєму каналі. Ми тут говоримо про серіали та кіно, про тренди Тіктоку і не забуваємо теревенити про саме життя. Підписуйтесь і залишайте вподобайку на це відео прямо зараз. Якщо не сподобається, заберете усе назад пізніше, хапайте собі чайочок або кавусю і до роботи. Сьогодні в нас вже 18 серія першого сезону H2O просто додай води. Ну або не вже, а тільки. Попередні серії в нас є в ось цьому плейлисті. Наступні обов'язково будуть, якщо ви підтримаєте мене і мої штани. До речі, за що вам безмежно дякую. І не затягуємо, бо ми і так вже дивимось перший сезон декілька років.
H2O. Просто додай води.
О, ні. Ми вже з вами прошарили, що якщо Зейн на початку серії, чекай біди. Окей, Dead Inside.
Знову ці риби.
Що?
Ну, це жахіття. Слизька луска, великі зуби.
Це була не риба. Зрозуміло? Іди, поки мій батько не прийшов.
А в чому проблема? Батько тільки з Клео забороняв спілкуватися.
Усе. Сьогодні повний місяць.
І вам знадобилася ціла аплікація, щоб це зрозуміти? Ви так само розраховуєте повний місяць?
Мене це нервує.
Усе буде добре. Просто цього разу тримайте себе в руках, будь ласка.
Вгадайте, кого понесе цього разу.
На тебе це теж впливає, Рікі.
Упевнена, що впораюся з великим і страшним місяцем.
Я переконана, що всі ми впораємося, але треба бути напоготові.
На поготові. Здається, на нас чекає ще один план Емми. Нам слід уникати лише місячного сяйва та води.
Все одно, хай Клео знайде між чатом. Здається, лише вона знає, як впоратися з повним місяцем.
Вона ще жива?
Коли не верзе нісенітниці.
Зейн.
Твій тато удома? Треба поговорити. Я можу звернутися тільки до вас. Ви найкраще знаєте ці води.
Мабуть. То це сталося, коли човен потонув?
Щось мене врятувало. Щось дивне.
Не риба.
Знаєш, у стресових ситуаціях інколи бувають проблеми з головою.
Не тільки у стресових ситуаціях, в принципі.
Ні, це було насправді велике.
Дельфін?
Ні, не дельфін. Шкіра у нього була помаранчева і блискуча. Воно було сильне, але, так би мовити, Елегантне.
То ти доторкався до цього?
Ні, але якби я торкався, воно було б пружним, але м'яким і гладким.
Звідки ти знаєш, якщо не торкався? Окей.
І сильним, дуже сильним.
Ти кілька хвилин був без кисню. Тобі могло привидітися, ну, галюцинації.
Ні, не привиділося.
Зейн, без доказів.
Ви мені не вірите?
Але знаєте, от насправді це так приколдесно, що Зейна газлайтять усі, коли він то насправді правий. Божню. <laughs> Продовжуйте.
Гаразд, я доведу. Але доведеться позичити у вас спорядження.
Гроші вперед. От би зараз на надувному човні відслідковувати велику міцну рибу.
Спізнюйся.
Так, я теж радий тебе бачити.
Кращі друзі. Нагадую.
А де решта сім'ї Брейді?
Хто? Брейді?
Мама з татом повезли Еліота на природу.
А як ти переконала їх лишити тебе саму?
Вони мені довіряють. То що, Клео, поговорила з міс Чатем? Ні, я не змогла її знайти.
То вона жива чи ні?
Це поганий знак. Дуже поганий. Я погані знаки відчуваю. Це він. Можливо. Отже, самі по собі.
Не зовсім.
Льюісе, що ти тут робиш?
Рятує ваші дупці, як завжди.
Ви ризикуєте, я хочу захистити будинок від місячного сяйва.
Я не думаю, що...
І від вас.
Не треба тут вдавати феміністок. Я щойно витратив на це $40. Подякуєте потім.
Або зараз. Негайно. Оце спорядження. Що? Щось мені підказує, що під водою так не робиться. Ну або якщо навіть і робиться, то точно не підлітками, просто в костюмчиках для дайвінгу. Як вони її взагалі довезли з цим човном?
Як я і казав, це не дельфін. Це двері з Лорелей. Хтось їх зламав. А ось нагорода тому, хто скаже, що це могло бути.
Русалка.
Хто?
Ось.
А тепер уявіть, як там зараз буде душно. Жах, це просто страшний сон. Краще місяць, як на мене.
Усе готове.
Бачите? Мені треба бути продавцем. Ми можемо спати спокійно.
Ми?
Ми?
Я підготувався. Перекусити хочете?
Забудь, ти не можеш лишитися. Я обіцяла батькам.
І це замість дякую? Треба сказати, це боляче. Отут болить.
Швидко вибачилися. Пошкодуєте? Пошкодуєте?
Я телефонуватиму вам щогодини.
Гаразд, іди вже. Місяць майже зійшов.
Скільки в Австралії там місяців, я вибачаюсь. У вас так само чітко в стакані місяць відбувається? Скільки разів за життя у вас таке було? Мільйон, напевне. О, ні. Як несподівано.
Рікі, у тебе все нормально?
Так, усе добре. А чому ні? Клео, не підходь до вікна.
Гаразд. Клео, у мене в цих штанах велика дупа. Ні, вони чудово сидять. Мені б такі стегна.
Якщо ні, то вони погано сидять так-то.
А мені б ноги, як у тебе, бо мої пе. Найбільше мене хвилює шкіра. У мене постійно прищі. Треба їсти менше жирного. Головне про це не думати. Якщо думати, і говорити не захочеться.
Морозиво є? Тофу, тофу і тофу. Хто купує продукти? Де морозиво?
І нащо стільки тофу?
Рікі, ти знайшла морозиво?
Ні. І у тебе в холодильнику мокро.
Усе добре, Рікі?
Ні, не добре. Ви розумієте, що робиться? Ми закрили вентиляцію, і тепер тут спекотно.
Я казала?
Це карта всього узбережжя.
Човен між чатем затонув тут.
Знаєш, дивно, неподалік звідси у 50-х зникла яхта.
Ой, тепер будуть хрестики навколо цього острову, а це, о боже мій, острів Мако, як несподівано.
І її так і не знайшли.
А що ще ви пам'ятаєте?
Старі рибалки кажуть, що у 40-х тут був вир. Приблизно тут.
Спека неймовірна, правда?
Так.
Ви відчуваєте?
Щось і мені, Парко. І мені. Має ж бути причина. Ти ж не думаєш, що місяць? Його не видно. Ми тут як оселедці в банці.
І що, у цьому я винна?
Ніхто цього не казав.
Це ти.
You're right. It's your fault!
Ти гарячий. І грієш повітря.
А, ой.
Треба тебе остудити. Ти мене опекла. Рікі, ти бачила віддзеркалення місяця у воді? Мабуть, це може бути.
87-го була аварія біля атола.
Між цими подіями має бути зв'язок.
Давайте подумаємо, який.
Чекайте. Острів Мако.
Пробач, що пекла тебе, Ем. Це випадково, я не хотіла.
Все гаразд, все добре.
Я не знаю, що зі мною сталося.
Все гаразд, Рікі. Це місяць. Треба просто збити тобі температуру. А для цього ти маєш заспокоїтися. Що робитимемо? Її сила вийшла з-під контролю. Не знаю, треба заспокоїтися.
Вони б вже просто за диваном встали. Нащо було цей крок зайвий робити?
Найважливіше бути разом. Зрозуміло? Добре. Гадаю, гірше вже не буде.
А потім завжди буває гірше після таких слів. Ого.
Це я винна. Не знаю, як це зупинити. Що зі мною відбувається? Ми через мене в небезпеці.
Рікі. Ой, гаряче. Відійди.
Дівчата, тихіше.
Льюісе,
Він там під дверима чергував чи що?
де Рікі?
Побігла, побігла до каналу.
Але ж ми не можемо її там залишити.
Ні, не можна, повний. Досить уже незалежності.
Ти що таке кажеш, Льюіс?
Льюісе, а що ти робив у мене у дворі?
Розбив табір. Тобі варто спробувати.
Льюісе,
Я хотів переконатися, що у вас усе добре. І вам пощастило. Ріккі, це промах, звісно, але я з'явився, коли був потрібен. Оце так. А ви вмієте розважатися.
Це Льюіс ще не бачив пляшки з-під вина. Пусті.
Льюісе, відчини двері.
Ви на когось чекаєте?
Може, це Рікі?
Зейн?
Де ви були? Я вас скрізь шукала. У нас проблеми з Рікі. О, Рікі. У неї найнебезпечніший талант. Не варто було втрачати її з поля зору у повний місяць. На неї вже подіяв повний місяць. Здається, вона доторкнулася до води і щось сталося. Ви знаєте, де вона може бути, поки вона, ну, розумієте, при собі.
Клео в оригіналі сказала Гага.
Вона може бути де завгодно.
Клас.
Допомогли, так допомогли.
Безпечне місце — місячне озеро на острові Мако.
Я, звісно, перепрошую, але усі ці штуки у стилі майстра Йоди. Я на це не куплюся.
Льюіс.
В цьому немає жодного сенсу.
Льюіс, тільки не ти. В сенсі немає сенсу, якщо щоразу, як щось таке трапляється, вони завжди опиняються саме там.
Вода та місячне сяйво спричиняють божевілля. А ви кажете, що треба йти до місячного озера. Це місце, де повно води і місячного сяйва.
Я не можу пояснити, але знаю з власного досвіду.
Саме тому.
І що, нам просто вам повірити?
Так, любий. Льюісе, досить. Як нам дістатися Мако, щоб нас не торкнувся місяць?
Нарешті мені знадобилася ось ця картинка, яку ви мені ще присилали десь в перших серіях. І казали, що вона мені одного разу знадобиться. Що він вночі збирається там вивчати?
Вогонь?
Вода, земля, повітря. Колись давно всі чотири народи. Ну, добре.
А якщо це якесь плем'я невідоме, яке людей їсть? Чому ніхто про це не думає?
Хто я?
Ja pierdolę.
Ти нестримана людина.
Дура, ти дурна, блядь.
Яке ти йоб?
Агов! Що тут коїться? Рікі? Що з тобою?
Я в нормі. Я просто, просто більше не можу.
Чого не можеш?
Усе витримати. Це так тяжко. І ніхто не розуміє.
До психолога.
Я знаю, як це. Що сталося? Ти вся в багні.
Один листочок. Типовий вівторок.
Опустіть голови і дивіться вниз. Місяць світитиме ще кілька годин.
Це човен Зейна, так?
Я ж просив опустити голови.
Страшно навіть подумати, що могла зробити Рікі з Зейном у повню.
Може, підсмажила його живцем?
Рікі, що ти зробила з Зейном?
<laughs> Ви не повірите.
Треба відвести її до місячного озера.
Що? Як?
Залиш це мені. Рікі, думай про хороше, про щось прохолодне. Ти айсберг. Ти брила льоду. Ти білий ведмідь, Клео. Рікі, нам треба до місячного озера. Там усе буде добре.
Ні.
Будь ласка, ходімо з нами. Це заради тебе.
А мені добре самій. Я маю бути сама. Так завжди було і буде. Нічого не зміниться. Залиште мене.
Терапію.
Зейн дихає, але він дуже гарячий. У нього зневоднення, треба відвести його звідси.
Рікі, послухай, ти не сама. Ми частина чогось, чого не можемо контролювати. Якщо ми кудись підемо, то тільки разом. Рікі, Рікі, ти як? Міс Чатем сказала, місячне озеро поверне її в норму. Норма — відносне поняття. Рікі, послухай, заспокойся, ти в безпеці. Емо, вода нагрівається. Рікі, отямся, будь ласка. Рікі, Рікі.
Що? Що ми тут робимо?
Я що, надто довго дивилася на місяць?
Можна і так сказати.
І все одно не розумію, коли вони можуть торкатися води і не перетворюватися в русалок в повню, а коли, ну, ось, будь ласка.
Треба прибрати будинок, доки мама з татом не.
Сподіваюся, у вас є пояснення, дівчино.
Тут була вечірка.
Жахливо, що Емму замкнули вдома.
А вже ж.
Вілфреде, можна мені ще пляшку води? Велику і холодну.
Не сидів би ти на сонці, друже.
Рікі, що ти робила на острові Мако вчора вночі?
Я там була?
Так, була, і сталося дещо дуже дивне. Тобто, це був відпадний поцілунок. Бо я не пам'ятаю, що сталося потім.
<laughs> А нам і не показали, до речі, що сталося потім.
Ти?
Знаєш, Зейн, що я роблю і чому, це не твоє діло.
А те, що ти казала?
Я багато чого казала. Усе. Забудь. Зрозуміло?
Ви дуже дивні.
Він закохався.
Ти його цілувала?
Може бути. Я не знаю. Але про всяк випадок дай жуйку. Річ у тім, Клео, що я нічого не пам'ятаю.
Дуже зручно.
Не пам'ятаю, що робила, але сталося щось дуже дивне.
Вона теж закохалася, все зрозуміло.
Усе вийшло з-під контролю.
Ой, ну що, люди добрі. От по крінжі якось слабенько цього разу. Вони можуть краще, ну скажіть. Тому дивимося далі, але нагадую, тільки з вашою підтримкою. А наразі можемо побачитися в ось цьому, ось цьому чи у наступному відео. Та поки що, па-па!